Сьогодні маємо 9 квітня за новоюліанським календарем, і цього дня відзначаємо іменини святого Полієвкта. Дата, між іншим, звірена за офіційним календарем Української греко-католицької церкви. Тож, якщо маєте знайомих чи родичів з таким іменем, не забудьте його привітати. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Тут ми говоримо про основне та важливе. Сьогодні на початку дня згадуємо про важливі дати, які, можливо, комусь не варто пропускати. Отже, святий Полієвкт був першим мучеником у вірменському місті Мелітені. Воно сьогодні розташовано у східній Туреччині. Святий був зятем тамтешнього правителя Фелікса та другом воїна Неарха, твердого християнина, а сам, ведучи доброчесне життя, залишався язичником. Оскільки за імператора Валеріана почались гоніння на християн, то Неарх розповів Полієвкту, що їм доведеться розлучитись, оскільки він йде на муки за віру. Ці слова запалили самого Полієвкта, який у цей момент висловив готовність прийняти християнство. Його тесть, який залишався язичником, був вимушений стратити свого зятя, тож у 259 році він хрестився у власній крові під мечем ката. Щодо світських та неформальних свят, то сьогодні маємо День антикваріату. Загалом колекціонування антикваріату – це є хобі, яке веде свій відлік фактично від античності. Це є колекціонування цінних речей, які мають вік понад 100 років і становлять значну мистецьку та культурну цінність. І такий день є хорошою нагодою відвідати історичний музей, якщо не безпосередньо, то принаймні віртуально. Чимало антикварних речей вартують десятки мільйонів доларів. Наприклад, 80 мільйонів доларів за цю суму продано у 2010 році у Великобританії один з найдорожчих <clears throat> лотів в світовій історії антикварних аукціонів – китайську вазу династії Цінь, датовано 1740 роком. 1 мільярд доларів – таку оцінку отримала колекція творів мистецтва, яка належала Майклу Джексону. До неї входили старовинні меблі, скульптури, дзеркала та інші предмети. І якщо вам це відео було цікаве та важливе, обов'язково напишіть це, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Це дуже важливо. Дякую.